А ось і бонус, про який я говорив на початку відео. Розкажу тобі коротко про буддистські і тибетські вчення із книги «Монах, який продав свій Феррарі» Робіна Шарми. Ритуали – це фундамент. Вони те, що формує наш розум, тіло, настрій і, зрештою, нашу долю. Як ти покладаєшся, що робиш перед сном, що читаєш, як харчуєшся, що думаєш про себе – це все те, що підсилює тебе або підточує. Один із ключових – це ритуал особистого вдосконалення. Шарма радить створити щоденні дії, які відновлюють тебе зсередини. Наприклад, двадцять хвилин тиші або медитації, щоб почути себе. Ранкова прогулянка на самоті, щоб заспокоїти розум. Запис п'яти уроків, які ти виніс із дня, щоб зростати. Або навіть чай, який ти п'єш без телефону в руках – це вже ритуал усвідомленості. А більш детально про усі ритуали з цієї книги я описав у окремому відео. Про цю чудову книгу шукай за підказкою тут на екрані або за посиланням в кінці відео. А якщо ти додивився до цього моменту, то дякую, бо ти не просто дивишся, а підтримуєш розвиток українського Ютубу. Допомагаєш йому стати сильнішим і помітнішим. Саме такі, як ти, творять справжню спільноту, що рухає вперед нашу культуру і знання. Моя мета, щоб про цей канал дізналося ще більше людей, які шукають якісний контент і хочуть змінюватись. Якщо це відео було корисним, поділись ним з друзями, родиною, колегами, поширюй, щоб разом робити цей простір кращим. І також напиши в коментарях, який урок тобі запам'ятався найбільше. Побачимось в наступному відео, чемпіони.